I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. Oh, mine, I'm yours, you're mine. I'm mine.
Всім доброго ранку! І зараз розпочинаю приготування торта «Спартак». Сьогодні підготувала не дуже простий рецепт, не за 10 хвилин, як ми готували медовик. Це займе довше часу, але я хочу вам показати. Ось в кастрюлю я ставлю приблизно ось так води, кип'ячу її. Зверху я ставлю ще одну кастрюлю, ось так. Далі беру 120 грамів вершкового масла. Висипаю ось так безпосередньо в цю кастрюлю. Беру мед, 220 грамів меду мені потрібно для приготування цього торта. В мене торт буде дуже великий, тому що я готую на день народження, а ви можете сміло цей рецепт поділити на 2. Ось так я зменшую трішечки вогонь, беру вінчик та розмішую вершкове масло до повного розчинення. Ось так, на водяній бані я це все готую. Вибачте, що стою до вас задом, але в мене тільки така можливість вам відтворити детально, як я це все роблю. Далі я беру цукор, в мене 300 грамів цукру. Ці всі інгредієнти на розрахунок 840 грамів муки. Торт буде величезний, це я вам кажу. Ось ці всі інгредієнти на водяній бані я помішую до повного розчинення. Ось так вінчиком я це все змішую. Мед та цукор та масло мають бути однорідної консистенції. Беру молоко і вливаю до нашої маси. Все ретельно змішую. Мед та цукор мої вже майже розчинилися. Це все набуває однорідної маси.
Далі я беру какао, буду використовувати какао торгової марки Рошен. Ось така, будь ласка, дивіться. Висипаю я до моєї маси, що готується на водяному пару. Ось так. 120 грамів какао мені потрібно. Я буду кидати 100 грамів, більше в мене немає. Тому трошечки порушимо правила. Тепер це все ретельно я помішую, для того, щоб у мене не було комочків. Какао це досить насичене, темне. Я думаю, що буде достатньо і 100 грамів. Орієнтовно це все помішую хвилин 3. Далі сюди додам соду 8 грамів і 10-12 грамів розпушувача. Наша маса має трошечки наче піднятися. Ось так це все я роблю. Чудово, наша маса шипить, це дуже добре, реакція пішла. Коли все розчинилося, ми неодмінно це все знімаємо з вогню. Ми знімаємо ємкість лише ту, безпосередньо в якій ми готували. Далі в цю масу я віб'ю 2 яйця. Ось так я вбиваю 2 яйця та буду всипати 840 грамів попередньо просіяної муки. Тепер із цього тіста формуємо кульки. Ось я покажу приблизно, якого розміру я буду робити кульки. Ось такого розміру у мене будуть кульки для наших коржів. Плюс-мінус я готую це на глаз, але результат неймовірний, торт неймовірно смачний.
Ось що в мене вийшло. Тепер кожен цей корж я даю їм відпочити хвилин 10-15 і беру качалку і приблизно розкачую до 33 см в діаметрі, адже я буду готувати великий торт.
І так, готую робочу поверхню, беру шматочок пергамента, присипаю мукою, викладаю перший шар і розкачую приблизно 35 см в діаметрі велике коло. Далі кінці я обережно обрізаю ножем для того, щоб сформувати красивий круг, адже я готую цей торт на день народження для свого сина, тому буду робити все ідеально.
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. Oh, mine, I'm yours, you're mine.
Ось такий круг у нас вийшов. Викладаю його на пергамент на деко та ставлю в духовку 6-7 хвилин, не більше. І так випікаю всі 10 кругів.
Asking about my friend Bo. Mess around and put up in the friend zone. With you is like being in the end zone. Touchdown, touchdown, ay.
Ось такі коржі в нас вийшли. По типу, як ми готуємо коржі для Наполеона, тільки це шоколадного кольору і зовсім інший смак. А зараз приготуємо крем. Ось перелік інгредієнтів я вам вже показала. Беру кастрюлю, висипаю туди 300 грамів цукру, заливаю молоком, орієнтовно одну бутилку, навіть трішечки більше. Я заливаю кип'ячу з цукром, а 100 грамів крохмалю я розвожу з холодним молоком. Повністю розмішую, щоб не було ні єдиної крихти. Кастрюлю краще брати таку з товстим дном, щоб не пригорало. У мене трішечки пригоріло, на жаль, але це не зіпсувало смаку крему. Я постійно помішувала, тому це мене спасло. Розмішуємо ось так крохмаль, як показано на відео. Поки наше молоко закипає разом з цукром, я розмішую цю масу.
Bust it down, ayy. I know what's on your
Далі в молоко наше гаряче я додам крохмаль, попередньо розмішаний з молоком, ванільний цукор, він придасть ніжного вершкового смаку нашому крему. І постійно-постійно помішую до тих пір, поки наше молоко майже не закипить. Наша маса має набути такої консистенції густої сметани. Ось так я мішаю все. Наш крем майже готовий. Ось на відео я показую, що він стає густішим. Далі відставляю в сторону приготовлений крем для того, щоб він охолов. В окремій ємкості збиваю масло. Далі, після остивання нашого молочного крему, змішую оба інгредієнти та збиваю міксером. Далі беру наші коржі, викладаю на поверхню та змащую кожен кремом. Ось такий результат ми отримуємо. Далі крихітки, що я обрізала, я засушила в духовці приблизно 7 хвилин і далі залишила. Я їх збиваю в блендері і ось так прикрашаю наш торт. Далі забираю в холодильник на ніч для стабілізації і зранку ось таку красу ми отримуємо. Торт вийшов орієнтовно 4 кілограми, плюс-мінус, я не зважувала, але він неймовірно великий, вистачить на всю вашу родину і друзів 100%. Зараз я відрізаю шматочок і подивіться, яка краса в нас вийшла. Смак неймовірний, просто. Сам торт виглядає дуже красиво, як я люблю. І ось зараз я вам покажу, як же виглядає той шматочок, уже коли він настоявся, стабілізувався. Я раджу вам обов'язково приготувати цей торт. Це королівський смак, неперевершений, а виглядає дуже красиво, дуже апетитно, дуже естетично, як я люблю. Всім приємного апетиту!